Васіштха мовив: «Це твоя дочка по імені Тапаті, молодша сестра Савітрі. Її я прошу в тебе для Самварани. Адже він цар, що здобув велику славу. Він знавець закону і мирської користі, і має шляхетний розум. Самварана – гідний чоловік твоїй дочці, о небесний мандрівниче. Гандхарва вів далі. Коли він так сказав, Світар, творець дня, вирішивши про себе видам, вітав брахмана і відповів йому: Самварана кращий серед царів, ти кращий серед мудреців, а Тапаті краща серед жінок. Так в чому ж перепона? І тоді Тапана сам видав бездоганну Тапаті великому постельникові Васіштці для Самварани і одержав великий ріші ту дівчину. І відпущений Васіштха знову прийшов туди, де перебував бик Кауравів, що покрив себе славою. І цар, одержимий Мадмадхою, з душею, зверненою до Тапаті, побачив милоусміхнену божественну діву, що з'явилася разом з Васіштхою. Він вельми зрадів. Блаженний ріші Васіштха з пречистою душею прийшов до царя, коли дванадцята ніч була ним уже проведена в покаянні. Так, здобувши прихильність володаря сонця, подавця дарунків за допомогою сили Васіштхи, Самварана одержав собі дружину. І тоді на цій кращій з гір, котру відвідують боги й гандхарви, тур серед мужів за законом узяв за руку Тапаті. І з дозволу Васіштхи цар-мудрець побажав провести час із жінкою на цій самій горі. Потім охоронець землі призначив самого Васіштху своїм радником у столиці й царстві, головним над військами. Випросивши дозвіл у царя, Васіштха тоді пішов, а цар проводив був час на цій горі подібно безсмертним. Так, протягом багатьох дванадцяти років на цій горі, в лісах і водах насолоджувався цар із своєю дружиною. А тим часом у столиці царя й усюди в царстві його тисячоокий не проливав ніде дощу цілих дванадцять років. І від того, що люди змучені голодом і позбавлені радостей вмирали, той край почав нагадувати місто царя покійних, наповнених мерцями. Бачачи таке нещастя, блаженний ріші, справедливий Васіштха звернувся тоді до найкращого з царів і привів він у місто царя тигра, що проживав разом з Тапаті. Коли тигр серед царів знову вступив у місто, згубник божих ворогів Індра проливав дощ, як і колись. І зраділа з великою радістю столиця разом з усім царством, оживлена найкращим і натхненним царем. А цар потім разом із дружиною Тапаті чинив жертвопринесення протягом дванадцяти років, подібно Шакрі володарю Марутів.
Такою була колись благословенна дочка Вівасвана, твоя прародителька по імені Тапаті, завдяки якій ти, о Партхо, вважаєшся Тапатією, нащадком Тапаті. Від цієї Тапаті цар Самварана породив на світ Куру, о кращий серед героїв. Тому, о Арджуно, ти звешся Тапатією.